Присутність українських засобів масової інформації на всій території, нині окупованої ворогом. Друге. Реєстрацію Центральної виборчої комісії України усіх партій, що приймають вибори на тій території. Ці партії мають бути загальноукраїнськими, як і велить український закон. Жодних регіональних, а тим більше терористичних партій до виборів допускати не можна. Третє. Виборчі комісії сформують саме українські партії, а ніякі місцеві гауляйтери. Четверте. Декілька, ну, скажімо так, більше мільйона українських громадян, які тимчасово покинули окуповані території, будуть голосувати по місцю нинішнього проживання. Це принципова вимога і України, і ОБСЄ. Також є зрозуміло ще дві причини, ще дві умови для початку виборчого процесу там. Це вивід російських окупаційних військ і складення зброї усіма непідконтрольними офіційним українським владі збройним формуванням. Тільки після цього вибори на Донбасі можуть відбутися. Закон буде написаний, ну, скажімо, з тим, щоб до кінця року його прийняти.
Судячи з заяв французького президента, такі умови, як ви сказали, вони можуть відбутися до кінця вже цього року.
Да, я думаю, що це прийняття такого закону є реалістичним до кінця цього року. Я думаю, що до кінця цього року ми маємо бути свідками наступних важливих подій. Виведення російських окупаційних військ, про що має засвідчити місія ОБСЄ, котра в Парижі отримала більший мандат. Тепер вона спостерігає не лише за буферною зоною, але і за всією територією так званої ЛНР, ДНР, а також, що дуже важливо, україно-російським державним кордоном. Це вперше вона отримала цей мандат. Відтак, вона має засвідчити, що до кінця року російські окупаційні війська покинули Україну. Вихідний білет має бути продемонстрований, умовно кажучи. Тільки після цього, з моєї точки зору, можливо голосувати за зміни до Конституції в другому читанні. І тільки після цього можна приймати закон про вибори на нині непідконтрольних територіях, які вступить в дію, і після цього, за вимогами ОБСЄ, через 90 днів, не раніше 90 днів, можуть відбутися вибори на Донбасі. Це означає, що вибори теоретично можуть відбутися в разі виведення окупаційних військ, складання зброї сепаратистами, а також прийняття Верховної Ради Конституції і закону приблизно в квітні місяці.
Пане Юрій,
Я щойно їх перечислив. Колеги, ну я ж не можу десятий раз говорити.
це ваша точка зору? Пане Юрій, це ваша точка зору, точка зору пана президента, чи, можливо, узгоджена точка зору нормандської четвірки?
Це В основному узгоджена точка зору нормандської четвірки, яка керується стандартами ОБСЄ. Перечислені мною чотири умови: присутність українських ЗМІ, реєстрація українським ЦВК учасників виключно українських партій, створення виборчих комісій українськими партіями, голосування біженців за місцем нинішнього проживання – це є критерії ОБСЄ обов'язкові для легітимних виборів. Політичні вимоги українського парламенту, які я зараз озвучив від імені своєї фракції, це, звичайно, забезпечення безпеки цих виборів, що означає вивід російських окупаційних військ, а також складення зброї військовими формуваннями сепаратистів.
А якщо до кінця року війська не будуть виведені, тоді коли пройдуть вибори?
Без цього вибори не можуть відбутися. Якщо війська до кінця року не будуть виведені, значить, Мінські угоди Росія не виконала, значить, санкції будуть продовжені.
І ніяких виборів.
Що-що?
І ніяких виборів.
Звичайно, ніякі вибори не може бути.
Пане Юрію, а повертаючись
Вибачте, у мене дуже проста пропозиція. Всі, хто хотів би обирати на Донбасі без цих умов, мають зареєструватися кандидатами в депутати Єнакієво, Макеївку, Сніжної і їхати туди. Якщо вони вважають, що 30 тисяч озброєних сепаратистів для них не представляють загрози і можна в таких умовах обирати, welcome to hell. Прошу дуже до пекла і обирайтесь там депутатами і голосуйте там за Україну.
Скажіть, будь ласка, чому не розглядається законопроект, який напрацьований щодо того, щоб внутрішньо переміщеним особам надати можливість голосувати вже зараз на виборах, на тих територіях, де вони проживають?
Але це неможливо. Це неможливо. Ми всі це розуміємо, тому цього не буде. Тому що це неправильно. Ніколи, ні разу в Україні біженці або люди, які не прописані на певній території, не брали участь у місцевих виборах. Я був солдатом 2 роки, але не голосував там, де служив, за мера або за депутата. Бо ніколи тимчасові гості міста не обирають владу. На місцевих виборах голосують люди, які прописані, зареєстровані в певному населеному пункті. Біженці є тимчасово переміщеними особами. Вони не можуть обирати мера Франківська, Вінниці або Харкова.